Привіт-привіт! Сьогодні на ось такій чудовій колоді будемо дивитися, що вам важливо усвідомити. Буде щось на кшталт копання в вашій голові, і будемо дивитись навіть те, в чому собі боїтеся самі признатися. У мене міні-версія цієї колоди, мені дуже подобається. Подивіться, яка тут гарна рубашечка. Зацініть освітлення, напишіть коментарі взагалі, як вам картинка на відео. Мені буде дуже приємно почути і критику, і компліменти, і так далі. Нагадую, на загальному розкиді можна все резонувати, це окей, тому беріть те, що вам відгукується. Для запису на особистий, шукайте телеграм-канал в описі, там є прайс та послуги. Тож ми дивимося спочатку вашу сигніфікацію, що взагалі у вас зараз відбувається в житті, хто ви є, ну і так далі. Розслабляйтеся, давайте разом подихаємо, щоб налаштуватися один на одного. Також, щоб розкид на вас працював, важливий енергообмін, лайк, коментар, підписка. Ну, а ми починаємо. Ми починаємо. Ой, яка в нас сильна та мужня людина прийшла на цей розкид. Знаєте, вас вже нічим неможливо якось вразити. Ви вже так багато чого в цьому житті побачили, ви вже так багато чого почули. Просто, ну, ви готові вже до всього. У вас було дуже багато ситуацій в житті, де вам треба було постояти за себе, де вам треба було якось відвоювати свою позицію. Тобто, ну, тут взагалі людина дуже мужня, хоробра, готова відстоювати не тільки себе, свої інтереси, але й захищати інших людей. Ви звикли бути на самоті, можливо, з собою, ви звикли відстоювати свої інтереси, свої таланти. В цілому ви людина якась така безстрашна. От вас, ви вмієте контролювати себе, свій емоційний стан. Ви, можливо, навіть більше полюбляєте якісь такі нічні моменти, так, в плані, можливо, у вас є якась мотивація вночі, або ви любите пізно лягати спати, можливо, ви навіть любите щось робити руками, так, рукоділля, не знаю, там, шиття, а, ще щось може бути. Тобто, в цілому ви ось така людина. Дивимося, хто ви ще. Ви знаєте, що ви намагаєтеся навчитися розслабитися. Ви намагаєтеся якось навчитися перестати все контролювати. Взагалі, знаєте, що вам здається, що люди якісь такі трошки тупуваті. У вас інколи є така думка, що типа, come on, чого ви так тупите, чого ви до цього не можете додуматись. Ви взагалі вважаєте себе унікальною людиною. До речі, це той випадок, коли це не завищена самооцінка, якийсь голос его, а тут дійсно ви людина, якій дано більше мудрості, людини, якій дано більше знати, розуміти. До речі, не виключно, що у вас є в матриці долі дев'ятий аркан.
Він говорить про мудрість, про розумних людей. А, ну, це якщо ви, можливо, народилися в цьому вересні або дев'ятого двадцять сьомого числа. Ну і ще є деякі випадки. Знову ж таки, я нагадаю, я займаюся розбіром матриці долі, можна дізнатися свій характер, як вас бачать люди, родові програми, задачі, про гроші, ну і багато чого цікавого. Якщо вам цікаво, так само в телеграм-каналі є на це прайс, можете подивитися і записатися. Так от, це той випадок, коли ви дійсно мудра людина, дійсно розумна, дійсно в вашому розумінні відкриті більше, бі-, такі більше, ви більше розумієте, більше знаєте, більше бачите, і вам би хотілося б, щоб люди були, в принципі, такі самі. І ви інколи намагаєтеся якось розслабитися, так, інколи ви виходите в світ, в люди, щоб з ними поговорити, щоб якось, ну, не здичавіти. Тобто вам інколи приходиться зрозуміти якісь певні тенденції, інтереси, можливо, молоді або інших людей, тому що те, що вам подобається, те, як ви мислите, ну, дуже мало є таких людей, і, можливо, навіть у вас немає таких друзів. Тому інколи ви виходите в люди, щоб з ними поговорити, але кожен раз дивуєтеся, тому взагалі, що вони чим не цікавляться, ну і що в них в житті відбувається. Давайте дивимося ще далі, що ви за людина така цікава. Ну і плюс ви людина слова, ви завжди намагаєтесь його дотримуватися. Для вас дуже важливе поняття взагалі справедливості і того, щоб, ну, кожна людина взагалі те, що обіцяє, щоб робила. Ви завжди намагаєтесь так робити і потребуєте цього від інших людей. Взагалі ви слідкуєте за своєю манерою говоріння, за тим, як ви вдягаєтесь. Тобто у вас така досить гарна репутація, ви за цим слідкуєте. Ну і багато людей знають, що у випадку чогось ви можете, вони можуть до вас звернутися. Тобто не виключно, що в якійсь справі професіонал, можливо, займаєтесь цим як хобі, але у вас якісь певні моменти дуже гарно виходять. І не виключно, що ви взагалі маєте якийсь такий певний дар цілителя, людини, яка може щось, ну, пояснити, і у інших під час розмови з вами можуть якісь певні пазли в голові складатися. Тобто, можливо, ви а, вмієте якось подати якусь ідею, думку, наштовхнути людину на щось таке дуже важливе, на те, що дійсно дасть їй і подарує якийсь такий певний інсайт. Добре, давайте тоді подивимося, взагалі, що вам зараз слід почути про себе, можливо, те, що вам необхідно дізнатися, що вам важливо знати. Ой-ой-ой, дивіться, по-перше, ви маєте підтримувати себе, свій соціальний статус на досить високому рівні. Тобто, якщо ви звикли до якихось певних правил, традицій, тенденцій, ви розумієте, що у вас саме таким а, способом все класно в житті виходить, то якщо ви хочете пробувати щось нове, це буде круто, класно, але тільки за умови, якщо ви не будете до цього відноситись якось консервативно і шаблонно.
Тобто вам треба пробувати якісь нові методи, якісь нові підходи, вам треба пробувати бути людиною різносторонньою, не бути таким якимось скептиком, так? Але до цього ще треба дійти, і це дуже така велика робота над собою для вас. Так, далі, дивіться, що в нас що тут є. Також ви маєте якось трошечки, можливо, знизити свій взор, тому що ви інколи, можливо, так якось дико предвзято можете оцінювати людей, через, ну, і якось взагалі у вас може бути такий погляд, що люди думають, що ви можете хотіти когось вбити. Насправді ви, звісно, не хочете, але у вас просто, ну, у вас серйозне лице, так? Можливо, ви не звикли проявляти своїх емоцій, можливо, ви не звикли якось сміятися голосно. Тобто для вас якось проявлятися публічно на люди — це, ну, важкувато, незвично. І ви зазвичай якось якби одинока людина, так? Не в плані одинока, а в плані того, що вас не лякає бути на самоті з собою. Тобто ви не відчуваєте себе в цьому якоюсь уразливою людиною, ви не відчуваєте, що вас в чомусь якось обділили. Ні, вам круто з самим собою, це прекрасно, це добре. От, ви класно відчуваєте себе, знаходячись наодинці з собою. Далі, що важливо зрозуміти, ви не маєте йти від своїх емоцій, ви не маєте їх подавляти, тому що ну, їх всі треба проживати. І ви дуже часто намагаєтеся якось аналізувати, що зараз в мене відбулося, що я маю усвідомити, що я маю з цього зрозуміти, а що я зараз відчуваю, а як мені краще вчинити. Тобто такі думки вас інколи посіщають, як то можуть сказати, і ви не маєте від них йти, ви не маєте від них відволікатися, тобто ви маєте це все проживати і якось усвідомлювати, що для вас взагалі потрібно саме в цей момент. Класна карта, взагалі чудова карта, показує вашу працьовитість і ціленаправленість. Якщо у вас є бажання якось м- за щось взятися, щось почати робити, то ви завжди це робите дуже серйозно, е- якось, знаєте, впевнено і беретесь за це максимально завзятістю. Тобто ви, якщо щось робите, ви це робите від душі, зі всім серцем, е- і повністю вкладаєтесь в справу, ну і за рахунок цього вона у вас добре виходить. І от ви маєте пам'ятати про свій такий талант і використовувати його в необхідних цілях. Далі, що в нас є? Далі ви маєте зрозуміти, опять-таки, знову-таки, що ви маєте інколи комунікувати з людьми. Тому що у вас є такий певний дар емпатії, людину розуміючу, людину, яка класно зчитує емоції людей, але ви чомусь не відкриваєтесь до них. Зараз, до речі, подивимося це питання, чому ви не відкриваєтесь людям. Але вам треба інколи все-таки вступати з ними в комунікацію. Добре. Ну і по дияволу, дивіться, ви якось бачите інколи пороки інших людей і можете до цього ставитися дуже предвзято і негативно. Взагалі, от вам викусити людину, зрозуміти, що вона і про що вона, взагалі нефіг петь. Тобто ви одразу розумієте, хто вас хоче обманути, в кого які недоліки є і так далі. До речі, також може бути, що у вас є просто цей аркан в матриці долі.
Вот, тобто вам треба, можливо, трошки знизити свою планку, тому що вона у вас дуже висока, ну і, звісно ж, відбір проходять далеко не всі. Але знову ж таки, ви через те, що ви не спілкуєтеся з людьми, через те, що ви ставите цю величезну високу планку і такий важкий відбір, і люди починають вас боятися, ви не можете себе проявити свої таланти оратора, тому що ви насправді ви, ну, ви вмієте зачепити аудиторію, публіку, у вас класний такий певний образ, який, ну, якому хочеться довіряти, людини, яка авторитетна, компетентна в якихось певних питаннях. Але ви цього не проявляєте, того що якби є у вас така певна відстороненість. Добре, давайте подивимось, а чого ж ви взагалі так, ну, не спілкуєтесь з людьми? Чого ви так з ними не спілкуєтесь? З якої ж такої причини? Ага. Слухайте, колись щось, можливо, зробили за вашою спиною, коли ви взагалі цього не очікували, і це прям максимально змінило ваше ставлення до людей. А, можливо, це був чоловік, але знову ж таки, не обов'язково, може бути і жінка. Вот, і в якийсь момент, коли ви взагалі, ви були, давайте так, ви були в уразливому стані, в стані, коли ви дійсно цього не могли ніяк е, ну, продумати, придумати. Ви взагалі навіть не могли допустити, що таке може статися. Ну і якийсь пішов такий певний, можливо, удар, або якісь такі певні неприємні слова. Ну і я не скажу, що ви прям це дуже боляче переживали, але якусь, якусь відмітку це дало. Добре. Дати вам треба пораду на рахунок спілкування з людьми, якусь пораду на рахунок спілкування з людьми. Знаєте, робіть так, як я вам, так, як вам буде спокійно. Ви від цього не втратите ні себе, ні свій потенціал, ні свої можливості, ні свої гроші. А якщо вам комфортно нічого не міняти, можете нічого не міняти. Але знову ж таки, якщо ви почнете проявлятися, якщо ви почнете говорити з людьми, да? Давайте подивимося, що буде. Ну, все поміняється, поміняється все, поміняється ваше життя. Ви, знаєте, ви вдихнете щось нове. У вас з'являться якісь нові друзі. У вас, до речі, дуже багато змін почнеться, якісь, можливо, подорожі, можливо, навіть зміна своєї професії. Тобто багато чого поміняється і буде якось веселіше, можливо, приємніше жити. Що ще буде? Ну, будуть дуже приємні друзі. Друзі, люди, до яких ви зможете покластися, з якими ви будете пліч-опліч йти. Добре. Давайте подивимось пораду вам, просто пораду, не на рахунок друзів. Ну, знову ж таки, бачите? Зірка. Зірка каже вам проявлятися, допомагати людям, йти вперед, реалізовувати свій професіоналізм, реалізовувати свій талант, не жити життя сірої мишки. Вам потрібно показувати себе, не боятися проявлятися, не боятися публіки, камери. Ви маєте світити і усвідомлювати свої таланти. Ви маєте розуміти, що ви талановита людина, в якої багато що виходить. А ви ніби, ну, від, від, від якось відсиджуєтесь, не даєте розкритися своєму потенціалу. От в цьому є така певна Помилка. Ой, ось такий розкид у нас вийшов. Я сподіваюся, він вам сподобався. Так, нагадую, енергообмін, лайк, коментар, підписка, мені було б дуже приємно. І подивіться інші відео на каналі, їх там є дуже багато на різноманітну тематику. Вибирайте, вам в будь-якому випадку щось сподобається. Зараз знімаю прогноз на лютий місяць для кожного знаку зодіаку. Тому, кому цікаво, також переходьте, дивіться, шукайте свій, буде цікава інформація. Ну що ж, тоді я була рада вас бачити і до зустрічі у нових відео. На все добре!